iPhone шістнадцять Pro більше не нагрівається в іграх. З потужним процесором та оптимізованою системою охолодження його можна вважати найкращим ігровим смартфоном у дві тисячі двадцять четвертому році. Але чи справді він витримує довгі години гри без перегріву та втрати продуктивності? В цьому відео ми пограємо в найпопулярніші ігри та побачимо все на власні очі. Першим ділом по давніх традиціях я прогнав шістнадцять Pro в тестах AnTuTu, Geekbench та три D Mark. Знаю, що для багатьох дуже важливий показник саме в цифрах, тому результати вже на ваших екранах. В порівнянні з минулорічним, трьохнанометровий процесор а вісімнадцять Pro став на п'ятнадцять відсотків швидшим, а графічний на цілих двадцять відсотків, як зазначає компанія Apple. Це надає нам покращену продуктивність, особливо під час роботи з інтенсивними задачами, такими як ті самі ігри, редагування відео та навіть робота з доповненою реальністю. Вже не говорю про знижене енергоспоживання. А тепер перейдімо до найцікавішого. Для тесту було обрано всіма відомі шутери, автоперегони, моба, а також новинки, які, до речі, доступні тільки на пристроях, починаючи з iPhone п'ятнадцять Pro. В кожній з них я провів одну годину на максимально допустимих налаштуваннях і прямо зараз швиденько розповім, що до чого. В серії ігор, таких як Asphalt Legends Unite, Call of Duty Mobile, Pubg та Wild Rift, відбувався максимально комфортний геймплей, без лагів та скидання яскравості. Все тому, що нагріву смартфона не було від слова взагалі. Температура залишалася настільки низькою, начебто я провів цілу годину, гортаючи стрічку в інстаграмі. А заряд батареї знизився на п'ятнадцять відсотків після однієї години. В Pubg взагалі на десять відсотків. Тобто в останній грі на повному заряді можна провести цілих десять годин. Це щодо більш простіших проєктів, але що відбувається в більш серйозніших? Тут картинка трішки інша. В Call of Duty Warzone та Genshin Impact температура iPhone шістнадцять Pro підвищується, але поведінка смартфона в них таки відрізняється. Наприклад, шутер, як то не дивно, нагрів припадає на етап активної гри, але при знаходженні в лобі відбувається охолодження, що є логічно. Тому таке явище, як скидання яскравості та тротлінг, відсутні, а батарея розряджається не так швидко, в моєму випадку двадцять відсотків за одну годину. Що не можна сказати про Genshin Impact? Це інший жанр, в якому ти завжди знаходишся у відкритому світі та взаємодієш з різними елементами гри. В такому випадку система постійно рендерить нові сцени та об'єкти. Коли я граю на максимальних налаштуваннях, відбувається помітне нагрівання смартфону та після десяти-п'ятнадцяти хвилин скидання яскравості дисплею. Також відбуваються фрізи у звичайних сценах, наприклад, в замісі з ворогом такого ще не було, а батарея після однієї години розряджається на тридцять чотири відсотки. Це при ста двадцяти кадрах, які обрані в налаштуваннях. Якщо ж залишити усе на максимум, але активувати звичайні шістдесят еф пі ес, то відбудеться значне зниження нагріву, а скидання яскравості взагалі не буде відбуватися. Це я особисто затестив протягом однієї години гри та помітив, що і фрізи зникають, а заряд акумулятора знижується на двадцять дев'ять відсотків, тобто на п'ять менше, ніж при ста двадцяти герц. Перехід на нижчу частоту оновлення екрану візуально не дуже помітний, але для системи значно полегшує процес обчислення. А тепер вашій увазі Resident Evil чотири та Assassin's Creed Mirage. Дві вражаючі гри, які ставлять перед айфоном справжнє випробування. Ці вимогливі тайтли недоступні на старших моделях через високі вимоги до обчислювальної потужності, тож лише найновіші флагмани, як iPhone п'ятнадцять Pro та вище, можуть забезпечити належну продуктивність. Я провів годину в кожній з цих ігор і був приємно здивований, що смартфон витримує їх без серйозних перегрівів чи скидання яскравості екрану. У Resident смартфон показав себе стабільно, нагрівання було помітним, але залишалося в межах норми, не викликаючи дискомфорту. І хоча час від часу змогли з'являтися незначні викривлення картинки, це сильно не зіпсувало загального враження. Батарея розрядилася на тридцять відсотків, що доволі непогано для такого рівня графіки. У Assassin's Creed Mirage ситуація ще цікавіша. Гра місцями дозволяла смартфону охолонути, що створювало комфортніші умови для тривалого геймінгу. Тут заряд акумулятора впав трішки більше – тридцять три відсотки, що можна пояснити високою якістю графіки, яка справді вражає. Компанія Apple таки справді покращила систему охолодження та підвищила потужність процесорів. Це помітно відчувається при тривалому використанні ігрових додатків та стрес-тестів, адже в соціальних мережах, перегляді відео та при зніманні чотири ка це перевірити неможливо. Для смартфону такі задачі вже не є чимось важким, цей час, можна сказати, давно минув. Якщо вам було корисне це відео, став лайк, підписуйся на канал, залишай коментарі. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!